Україні потрібні ATACMS і Taurus без обмежень на удари вглиб Росії. Головнокомандувач Сирський зазначив, що Україна стикається з викликами на полі бою, намагаючись мобілізувати війська, необхідні для стримування просування ворога. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україні терміново потрібно, щоб Штати та Європа перекинули до Києва більше систем протиповітряної оборони та ракет. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю Washington Post. Заклик Сирського до посилення підтримки пролунав на тлі руйнівної хвилі російських атак на українські міста цього літа. Україна також стикається з викликами на полі бою, намагаючись мобілізувати війська, необхідні для стримування просування ворога. Кривава кампанія проти міст викликала розчарування в Білому домі та спонукала президента Трампа схвалити новий план посилення військового арсеналу Києва, дозволивши європейським країнам купувати зброю американського виробництва для України. За словами Сирського, нові постачання зброї протиповітряної оборони, включаючи американські ракети «Петріот», безпілотники-перехоплювачі та легку авіацію для збивання безпілотників, можуть допомогти запобігти російським атакам. Крім того, Сирський заявив, що Україні потрібно більше ракет середньої та великої дальності, включаючи американські системи «ATACMS» та німецькі системи «Taurus». Якщо партнери постачатимуть їх без обмежень на удари вглиб Росії, це дозволить Києву уповільнити виробництво російської зброї, атакуючи інфраструктуру, з якої виробляються ракети та безпілотники. Вони ціляться практично по всьому – аеродромах, населених пунктах, об'єктах інфраструктури, сказав Сирський про Росію. Тому, звичайно, нам потрібні поставки балістичних ракет, щоб мати змогу дати ворогові гідну відсіч. Наявність будь-якої ракетної зброї сама по собі є стримуючим фактором, додав він. Я сподіваюся, що завдяки позиції президента Трампа цей процес буде набагато легшим і у нас не буде жодних труднощів, які були раніше. Сирський відмовився коментувати, чи залишилися в Україні ATACMS, хоча загальновідомо, що запаси в країні ракет закінчилися. На питання, чи врятує нова партія американських ракет життя українців, він відповів «звичайно». Як повідомлялося, Трамп припустив, що не кожен долар, який Сполучені Штати виділяли Україні, пішов на військову техніку. Про це він сказав на зустрічі із законодавцями-республіканцями у Білому домі. Палата представників схвалила продовження військової допомоги Україні.
Член палати Дон Бейкон заявив, що 353 конгресмени проголосували за. Водночас були й ті, хто був проти, їх 76 осіб.